Продають з молотка, як окупанти в Криму відбирають бізнес і націоналізують нерухомість. десять тисяч порушень прав людини за час окупації Криму. Правозахисники поповнюють реєстр злочинів росіян. Катують голодом в одиночній камері. Четвертий рік у полоні росіяни тримають правозахисника з Криму Дениса Мацолу.
Це кадри Севастопольського рибно-консервного комбінату «Аквамарин», коли він ще працював. Окупаційна влада запустила процес його банкрутства, а майно вже розпродають. На аукціоні, який має відбутися шістнадцятого травня, виставили частину обладнання. А це санаторій «Форос», шістдесят п'ять гектарів землі у Ялті. тридцять п'ять будівель окупанти мали продати одним лотом за двісті одинадцять мільйонів рублів. Це майже два з половиною мільйони доларів. Аукціон призначили на чотирнадцяте лютого, проте результати досі не оголосили.
Продано, розпродали за останній рік-два, тому що сам санаторій був розпроданий дуже давно.
Юрист Борис Бабін пояснює, аукціон міг бути прикриттям корупційної схеми окупантів.
Він захоплений ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Це е, залишки, які е, намагалися, е, ну, як то кажуть, можливо, комусь передати окупаційна адміністрація, там пару господарських будівель і тому подібне інше. Чим же завершилося? Ну, може, не зійшлися в якомусь корупційній маржі. Постійно щось е, окупанти, потрібно чи не потрібно їм, намагаються комусь передати. Прикладом, наразі йде процес розпродажу так званого е, майна Ялтинського морського порту.
Правозахисній ініціативі «КримСОС» заявляли, так звана націоналізація об'єктів власності є одним із інструментів тиску на нелояльних жителів півострова. Севастополець Руслан Жаднов до чотирнадцятого мав бізнес з виробництва металоконструкцій. Десять років орендував цех на території морського заводу. Згадує, як росіяни вигнали його та інших орендарів.
Получается, что в один прекрасный момент приехали к нам российские морпехи на территорию завода и сказали: ребята, всем спасибо, все свободны, это наша территория, вам надо убраться, здесь будет воинская часть.
Руслан з Криму виїхав тоді ж, у чотирнадцятому. Каже, зараз інколи спілкується зі знайомими севастопольцями. І ті розповідають, які схеми задіює окупаційна влада для так званої націоналізації.
Территория там, завода или торгового центра, или еще какая-то бизнес-территория, она может принадлежать человеку, который живет, допустим, на подконтрольной Украине территории, кто помогает там украинской армии, и этого человека могут просто заочно судить и за счет национализации забрать бизнес. Там, допустим, много, я знаю, на ю бэ ка позабирали там санаториев, пансионатов, которые принадлежали нашим украинским бизнесменам.
Захоплювати українське майно в Криму, державне та приватне, каже Борис Бабін, окупанти почали з чотирнадцятого. За понад одинадцять років окупації півострова українські компанії подавали скарги в міжнародні суди. Наприклад, у квітні двадцять третього арбітражний трибунал у Гаазі зобов'язав Росію виплатити Нафтогазу України п'ять мільярдів доларів збитків через захоплення майна в Криму. Юрист Сергій Заєць каже, позови щодо захоплення бізнесу і активів в окупованому Криму розглядають і в Європейському суді з прав людини.
Оскільки це відбувається в відповідності до законодавства Російської Федерації, яке Росія поширила на цю о, територію свавільно. І, відповідно, якщо говорити про а, перспективи будь-яких скарг, які були подані до Європейського суду вчасно, а, вони є з високою ймовірністю виграшними для заявників.
Юрист уточнює, з вересня двадцять другого Росія вийшла з-під юрисдикції Є С П Л.
Там постане питання подальшого виконання цих рішень.
Водночас, каже, подавати скарги зараз не безперспективно. По тих, які були подані раніше, очікує рішення у найближчий рік-два. Скаржитися на країну-окупанта за вилучення майна радить і до Комітету О О Н з прав людини.
Російська Федерація є членом ООН, вона перебуває під юрисдикцією Комітету ООН з прав людини, і таким чином вона зобов'язана виконувати рішення чи підкорятися висновкам Комітету ООН з прав людини або інших комітетів, там їх є ще декілька.
У листопаді двадцять четвертого окупаційний очільник Криму Аксьонов заявляв, що за двадцять другий — двадцять четвертий роки російська влада націоналізувала на півострові три з половиною тисячі об'єктів, що належать українським компаніям та громадянам. Реакцію на ці дії окупантів України Суспільному озвучила постійна представниця президента в Криму Ольга Куришко.
Право власності зберігається за власником, і всі документи, які приймаються, і рішення, які приймаються окупаційними адміністраціями, не визнаються Україною і не мають юридичних наслідків.
Окрім «Нафтогазу», суди проти Росії вигравали Державний Ощадбанк – мільярд і сто мільйонів доларів, плюс відсотки компенсації, Приватбанк – мільярд доларів, приватна компанія «ДТЕК» – двісті шістдесят сім мільйонів доларів компенсації. Напередодні французький суд зробив крок щодо стягнення виграних у суді грошей «Нафтогазом», дав дозвіл на примусове виконання рішення Гаазького арбітражу, тобто стягнути компенсацію за рахунок російських активів на території Франції. Валерія Церна, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.
тридцять вісім затримань, тринадцять обшуків та тридцять шість незаконних арештів. Кримсько-татарський ресурсний центр озвучив дані за перший квартал цього року щодо порушення прав людини в окупованому Криму. З дві тисячі чотирнадцятого року правозахисники зафіксували десять тисяч випадків порушення прав людини на окупованому Росією півострові. Йдеться про вбивства, насильницькі викрадення, катування, обшуки та сфабриковані справи. Усі ці злочини внесені у спеціально створений реєстр. Систематизація усіх кейсів дасть змогу в будь-який момент надавати інформацію міжнародним інституціям, судам та українським правоохоронцям, каже юристка ка ер це Людмила Коротких.
Окупацію півострова багато випадків, багато Злочинів вони були вчинені на початку окупації, особливо те, ті а, ситуації, що стосуються викрадень а, або вбивств а, людей на території півострова. А, і часто ми стикалися з тим, що через п'ять років, через шість років до нас повторно звертаються правоохоронні органи України для того, щоб надати їм інформацію. І звісно, що з плином часу і у жертв, і у близьких, і у нас вона, ну, в пам'яті деякі деталі вони можуть губитися, тому важливо ось це якісне документування своєчасне.
Побачили, як Денис знаходиться там на одному з е, відео. Це підтвердження того, що він живий. Його утримують в одиночній камері, що три місяці його ну, фактично катували голодом.
Олександра розповідає про Дениса Мацолу, свого друга, який вже три роки в російському полоні. Показує вікно, за яким колись разом працювали в правозахисній ініціативі «Схід СОС», допомагали тим, хто виїжджав з окупації в чотирнадцятому.
Власне, тут був вхід, і наверху, на третьому поверсі, розташовувався перший офіс «Схід СОС». Ми спускалися вниз і раз вночі ходили купатися на Труханів в Дніпрі. І дуже жалілися. Боже, коли ми вже поїдемо? Це було перше літо окупації. Ще тоді дуже хотілося додому.
Денис родом з Сімферополя, був проукраїнським активістом, підтримував кримсько-татарський національний рух. Алім – близький друг чоловіка, разом навчалися в Таврійському національному університеті.
Денис один з найближчих моїх людей взагалі в житті. А він мій однокурсник, ми познайомились, коли вчились разом на філософському факультеті, на політології. Я його називаю Достум. І всі знали, що саме так я його називаю, і він мене так називає. Достум – це кримськотатарською перекладається як друг.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого року, коли Росія почала збирати наступальне військо біля кордонів України, правозахисник Денис Мацола вирішив стати на захист країни.
Це коли напруга в повітрі вже висіла, що щось буде. Денис тоді пішов.
За запрошенням друга Владислава Журавльова долучився до лав п'ятсот першого батальйону морської піхоти. Повномасштабне вторгнення хлопці зустріли під Маріуполем. У березні двадцять другого військові опинилися в оточенні. четвертого квітня потрапили в полон.
Він в Кінешмі. Це глуша Росія, де його постійно допитують, а кидають в, в, в одиночні камери. І у Дениса, коли він туди потрапив, у нього було поранення ноги, да, і тобто і ці всі рани гнили, очевидно, і психологічно, тобто Зараз чому ще важливо про це говорити публічно, це його фізичний стан.
Про те, що Денис перебуває у СІЗО номер два російського міста Кінешма та його важкий стан здоров'я, друзі дізналися від військовослужбовців, які повернулися з полону.
Ми довгий час витримували мовчання, але іноді стратегія мовчання не виправдовує. Психологічний і фізичний стан Дениса погіршується саме через ці свідчення і про катування голодом, і про е, одиночну камеру.
Нині українські правозахисні організації ініціювали петицію до влади та міжнародних інституцій з вимогою врятувати з полону Дениса Мацолу, його друга Владислава Журавльова та інших захисників Маріуполя. Валерія Церна, Андрій Селезньов, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.